Доброго вечора. Всевидяще око діда Нестора може відповісти на одне запитання. <clears throat> Хто буде в парі? Зараз я буду відчувати це питання і буду відчувати і називати імена. Якщо у вас виникне якесь запитання, <clears throat> ви можете написати під цим відео. Я постараюсь відповісти. Питання, яке найбільше, найбільше сколихнуло моїх підписниць і підписників, моїх ластівочок і моїх соколиків. Це на десять років вперед. І я чітко можу сказати імена. Чітко. Зараз я буду називати імена і потім скажу куточки України і областя, звідки ці імена. Я вам нагадую, всевидяще око не може без дозволу дивитися людину, яка не присутня. Без дозволу не можу дивитися вашого доньку, сина, внука, коханого, нареченого і чоловіка. Тільки в очі в очі, глаза в глаза. І так, будете писати, що ви бачите. Що ви чітко бачите. Ближній час, двадцять двадцять п'ятий рік, знайдуть пару Наталья, Людмила, Артем, Вікторія, Світлана, Андрій, Марина. Які області?
Які куточки ці імена знайдуть свою пару? Зараз хвилинку. Ще раз вдивляйтеся. Чітко. Чітко. Вдивляйтеся. Дивляйтеся. Ось він. Це області. Останавливать буде. Вінницька область. Немирів, Гайсин, Літин, Козятин, Крижополь, Бершадь, Ладижин, Теплик, Могилів-Подільський. Далі ще одну область дивлюсь. Ще одну область дивимося. Дивимося, дивимося, дивимося. Ці імена з якої області? Ну, буде останавливати. Ржищів, Кагарлик, Миронівка, Переяслав Хмельницький, Згурівка, Борисполь, Київ, Брусилів, Київ, Тараща. Ще раз. Дивіться. Чітко. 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 Задумайте, думайте, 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 Всевидяще око, думайте. Дід Нестор, скажи, підскажи. Скажи, підскажи, скажи, підскажи, правду скажи. Укажи на те місце, хто буде в парі двадцять двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік, двадцять дев'ятий, тридцятий. Черкаси, Звенигород, Драбів, Чорнобай, Золотоноша, Світловодськ, Чигирин, Олександрівка. Тепер кого головна біль? Дід Нестор. Скажи, підскажи на чорні болота, на темні луга, на зелені поляни, на зелені ліси, на древні луги, на дерев'яні будинки, на зелені. Скажи, правду скажи, щисти, зміти, забери, щисти, змети, убери, в кого головна біль. Сходи, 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 зійшло.